Топ-5 акумуляторних ламп. EUROLAMP 10 Вт. Ця лампа зможе працювати автономно до 8 годин завдяки вбудованому акумулятору на 1200 мАч. Колірна температура 4500 кельвінів, максимально наближена до природнього денного світла. Ката 9 Вт. В цій лампі є три режими роботи: яскравий, середній та економічний. До 2 годин роботи у яскравому режимі, а в економічному до 8 годин. NOAS 7 Вт, набір із 6 ламп. Час роботи цієї лампи у економ-режимі складає до 8 годин. Перші 3 години світло яскраве, а потім поступово згасає. Для повної зарядки лампи необхідно від 7 до 10 годин. LEDVANCE 8 Вт. До 6 годин автономної роботи від акумулятора на 1800 мАч. Температура світла 2700 кельвінів, а світловий потік у звичайному режимі 806 люменів. TITANUM 10 Вт. Лампа світить м'яко, кут розсіювання 200 градусів. Вбудований акумулятор на 1250 мАч. На одному заряді лампа працюватиме до 3 годин.